Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми пишемо діагностувальну роботу. Отже, тема сьогоднішнього уроку – діагностувальна робота, слухання і розуміння тексту, аудіювання письмово. Ми будемо з вами працювати з текстом Анни Зайцевої «Рятівниця». Добрий день, малече, щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, почнемо урок для всіх. Ми сьогодні знайомимося з письменницею Анною Зайцевою. Подивіться, будь ласка, як вона виглядає, запам'ятайте. І будемо читати її оповідання «Рятівниця». Підготуємо наш зошит до виконання роботи. Записали. Діагностувальна робота номер один, двадцять перше вересня, аудіювання «Рятівниця». І підготувалися писати текст. В кого є потреба, ви можете перемотати відео назад і послухати текст ще раз. Будь ласка, ми з вами слухаємо уважно текст. Пригадуємо, що таке аудіювання. Вчитель читає текст, ви його уважно слухаєте, а потім без тексту виконуєте тестові завдання у своїх діагностувальних зошитах. Всі приготувалися і уважно слухаємо текст. Рятівниця. У великому місті був чудовий парк, в якому жили спритні руденькі білочки. І була серед них одна пустунка, що все прагнула зробити по-своєму. І як не намагалися старі білки привчити її до порядку, нічого у них не виходило. Руда пустунка постійно порушувала правила. Вона охоче йшла до людей, дозволяла себе погладити і сфотографувати. І, звісно ж, не відмовлялася від смачного частування. А ще вона страшенно любила підслуховувати всілякі людські історії та годинами переповідати їх своїм подругам. Одного разу білочка почула від людей, що колись неподалік від міста був чудовий дубовий гай.
В тіні розлогих крон залюбки бавилися діти, а дорослі, немов зачаровані, насолоджувалися співом птахів. Та якась невідома сила вигнала з гаю всіх його мешканців і винищила дерева. Залишився лише старий дуб, але і він може скоро загинути, і ніхто не знає, як врятувати старого велетня, а з ним і весь дубовий гай. Руденька бешкетниця вирішила допомогти старому дубові. Вона розпитала всіх поважних білок, довго розмовляла з тітонькою совою, яка в цей час гостювала в парку. Але як врятувати дуб, ніхто не знав. Засмутилась білочка, сіла на вершечку ялини і вже ладна була розплакатися. Але раптом почула глухе «кар». Поряд з нею на ялині сидів сивий ворон. Він розповів білочці, що врятувати дуб може лише чарівний горіх квіточка. Знайти його можна лише один раз на рік, у день літнього сонцестояння. А сьогодні саме такий день. Білочка зраділа, у їхньому парку якраз ріс горіх. Вона кілька годин стрибала з гілки на гілку, поки знайшла чарівний горіх. Білочка принесла знахідку до старого дуба, поклала горіх в ямку біля кореня, як вчив ворон. В ту ж мить дуб ожив, а разом з ним почав оживати й гай. Ось так руда пустунка з міського парку врятувала дубовий гай. Ось такий цікавий текст. Отже, нам потрібно позначити правильний варіант відповіді. Перше питання. Де жили білки? А. У лісі. Б. У парку. В. У зоопарку. Позначте правильну відповідь у своєму зошиті буквою А, Б чи В. Друге питання. Чого намагалися навчити старі білки пустунку білочку? А. Підходити ближче до людей. Б. Гарно позувати для фотографій. В. Дотримуватися порядку. Поставте, будь ласка, правильну відповідь.
Третє питання. Яку історію одного разу почула білочка? А. Що незабаром поблизу посадять дубовий гай. Б. Що незабаром настане зима. В. Що незабаром може загинути старий дуб. Поставте правильну відповідь. Четверте питання. Хто розповів, як можна врятувати старий дуб? А. Відвідувачі парку. Б. Тітонька сова. В. Сивий ворон. Поставте, яка відповідь, на вашу думку, є вірною. П'яте питання. Запиши, що за переказом знищило дубовий гай. Шосте питання. Запиши, як авторка називає білочку. Сьоме питання. Познач цифрами послідовність подій у тексту від одного до чотирьох. Восьме. Допиши речення. Білочку називали пустункою, бо. Я впевнена, що ви всі впоралися з цією роботою. Я бажаю вам всього найкращого. Завантажуйте свої роботи. Всім до побачення!